В Німеччині вже почалась осінь, і ми зараз ходимо, бачите, в курточках, бо вже дуже прохладно і йде такий дощ. Ми були в Едеці і купили з Вікою ось такий пакуночок за 5 євро. Але ми не знаємо, що всередині. І зараз будемо робити розпаковку. Побачите. Там був перший і другий пакунок, і ми не знаємо, не знали, який вибрати. Обрали найближчий, що до нас стояв. Але мені також цікаво, може, тут багато дуже тортиків, а там були ті круасани, мабуть.
Булочки, круасанчики.
А я торти не дуже. А зараз,
Якщо там торти, то це буде для мене. Я люблю солодкі торти.
да, бо я зараз ходжу в спортзал і ходжу там на сходах і велотренажер. Хочу збросити, скинути пузо.
Живіт.
Жир, да, жир. На німецький Fett или Fat. А, Kummerspeck. Грустный животик. Тран-та-та-тан. Открываешь. Давай, рви. Что же там внутри? Делайте ставки.
Я думаю, что там круассаны должны быть. Вот я хочу круассан с шоколадом.
Нет, ну что тут же в основном они пустые внутри.
Не, в прошлый раз был с шоколадом.
А, давай, доставай. Что здесь у нас? А, вон круассаны. А здесь
Смотрим, что в первом. О, там какие-то кекс.
какой-то круассан с шоколадом.
Это булочка с повидлом.
Булочка. Нет, это круассан. Какая же это булочка? Булочка с каким-то что-то с цветом детской неожиданности.
Джем. І такой кексик.
А чому ми знімаємо російською? Давай українською.
Такий кекс.
Вибачаюсь, друзі, ми трохи. Ну, вже відкрили, тому будемо далі показувати. Так, такий кекс. І далі. Що там далі?
О, тепер диви, два бокси з круасанами.
Два бокси. Це все за 5 євро.
Ну тут у нас сюрприз.
Тут дві булочки.
Така булочка, ну це, мені здається, хліб.
А, це хліб. Да, круто, що попало два хліба.
Тому що ми хотіли взяти хліб, але побачили бокси.
Да, там же пекарня закривалася, зачинялася, і, ну, ми вирішили взяти бокс. А тут що?
О!
А тут брецелі.
Брецелі і солоні такі булочки. Ось це солона булка.
Круто, все, що ми хотіли.
І брецель такий. Тобто тут не тільки солодке було,
Да, два брецеля, дві солоні булки, дві половинки хліба і два смаколика.
і звичайний хліб.
І все це за 5 євро з пекарні, яка сама пече хліб.
Бачили, мабуть, так, ці пекарні, там, де хліб коштує 2,50 євро, 3 євро. Ну, там дуже смачний хліб. Ну і так, також взяли сьогодні піцу, ресторан оцю. Вона була по 2 євро. І я люблю, ну, таку любить Віка, таку ми просто взяли, а я люблю ще брати ось таку, щоб вона з сиром, і там можна колбаски напихати, там ще щось, і буде дуже смачно. Ну і 2 євро за піцу, це дуже круто. Так що побачимось наступного разу.
Всім пока!
Auf Wiedersehen.